Спалетті у Росії як риба у воді. Італійський тренер разом із пітерським «Зенітом» продовжує впевнено очолювати турнірну таблицю у російській прем'єр-лізі. Після нічиї із Тереком у Грозному перед рідними фанатами пітерці сповна реабілітувались на «Сатурні». Найбільше над інопланетянами знущались Кержаков та Бистров. Перший відзначився хет-триком, а другий – трьома результативними передачами. Рахунок відкрила вище згадана зв'язка на двадцять п'ятій хвилині. Кержаков ударом головою перекинув голкіпера. На тридцять другій «Зеніт» подвоїв перевагу завдяки Данні, який точно пробив із одинадцяти метрів. Асистентом, окрім Бистрова, в суботньому матчі попрацював і Кержаков. З його пасу Лазович робить рахунок розгромним. Губочан же асистував лише на суперників. Пас від оборонця пітерського клубу, і «Сатурн» забиває гол престижу. Не встиг пролунати свисток про початок другого тайму, як двостволка Бистров-Кержаков вистрілює ще двічі. п'ять один. Завершилось усе відмінним пасом Файзуліна та голом Розіни. шість один. «Зеніт» впевнено лідирує у чемпіонаті Росії.